Переіграємо, може, де Маліновка знов попадеться. Бо Прохоровка.
Було б непогано.
О!
Ого! Стас.
Яке ти м'ясо не бачу. Не бачу. Просто я бачу.
Катається і все. І зараз пересвітить всіх.
Та я ще не спів за.
Ну, це поразка, блядь. На такій карті, блядь, і так, сука, зіграти, це. Як бабаха живе? Ви шо, блядь, на приколі, алло? Єбать, я хвилину свічу бабаху, нарешті, нарешті. А вот Єбер стоїть просто переді мною. Фух.
Має меншу теплопровідність, але почав трохи вже нагрівати мені його.
Ага. А стрілюнькать будемо чи ні? Блін, дякую за скринічку. Хто там, Серега зайшов, да? Дякую, друже величезний.
Хто не пробиває. Не краще не сунься, то ГВЄха дивиться суто чуть не на тебе.
Та ні, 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 я так. Як я його не пробив, блядь. Блядь, гриля, будь ласка, гриль. Ой, пощастило. Хорош, братик, красавчик. Блядь. Боже, брат, люблю тебе, єбать, найкращий, просто Десяточка, 10К сумарки, офігеть.
Ну, перший.
130 чистими. Оце потужно. Це можна і застосувати. 9900, а 9400. Скільки брат насрав? 3000 брат насрав? Ніху. А скільки підтримки? І 3200? Це маестро чи що?